Хотів би подякувати вам за цей проєкт, так званий «Народний супутник», який ми всі так називаємо. Це нам дуже сильно допомогло. За цей час її було проведено, згідно наших, скажімо так, завдань, понад 2000 космозйомок. 2000 районів були відзняті. Як мінімум по половині були нанесені удари.
І слава Богу, що ми тоді його купили, тому що, наприклад, в одній із компаній, яка хотіла нам продати новий, а вони його запустять через 9 чи 10 місяців, і він у них через деякий час зійде з орбіти. Можемо собі уявити, який був би капець, якби ми туди вклалися. На противагу двом сотням супутників, якими володіє країна-агресор, а і до обслуговування роботи з якими залучено 150 тисяч особового складу в Російській Федерації, Україна на противагу має один народний супутник.
За останній час точно ми його дуже часто використовували в Сумській області. Дуже часто. Це невід'ємна частина нашої роботи. Ми ж без космічної зйомки досить таки були б обмеженими.
Моє улюблене за весь час використання народного супутника — це використання знімків з нього для подальшого успішного ураження великого десантного корабля і субмарини в доку Севастополя. Єдиний підводний човен, який значиться в звітності, в статистиці Генштаба, там, де у нас кожен день міняється там кількість вбитих росіян, танки, бронетехніка, гелікоптери, і там є один підводний човен. Це його влупили не в останню чергу завдяки отриманню інформації від цього супутника.